Всім привіт! І сьогодні я вас научу играть на гитаре. Начнем с рыцарей. Вивчимо один кусок. Це пятая відкритая. Потом на п'ятій перша. І дві ноти мі на першій струні. Різними пальцями. Ми. Це повторюється два рази. Запомніть три рази нота мі. А тепер як ми це і граємо. Перше, це беремо, як і в першому. Як і в першому ряду. Только уже третя струна п'ятої і цієї. І дві ноти мі. Дальше перша струна, п'ята струна, перший лад. Тоже дві ноти мі і. І повторяється спочатку. Мы научились играть одну п'єсу, частинку одної п'єси. Переходимо друг к другої. Починаємо з третьої відкритої, друга, знов відкрита і друга струна, перший лад, третій і перший ще струна, третій лад. Відкрита перша три, два рази. Знов на першій струні перша, третій лад і друга струна, Друга струна, перший лад. Три рази, потім перша відкрита і відкрита друга два рази. Потім третя, друга струна, третя. Потім третя струна, друга, перша відкрита. І повторюється. На сьогодні цього вистачить. Всім пока-пока.